Привіт! Ви мене впізнали? Так, це я, ведмедик Мишко. Люблю гратися м'ячиком. У мене багато друзів. Вони також люблять гратись м'ячиками. Але в нас один м'ячик, а нам треба багато. Не хвилюйся, ведмедику. Наші дітки зліплять м'ячики багато-багато і різного кольору. Для цього нам потрібний пластилін, кришечки з пластмаси, підкладна дощечка, серветки. Дітки, ми будемо виготовляти плоскі м'ячики. Скочуємо в кульку шматочок пластиліну. Потім притискаємо кульку до дощечки. Беремо кришечку і накладаємо на пластилин. Притискаємо, отримуємо кружечок. Рештки пластилину забираємо. Беремо пластилин другого кольору, скочуємо довгеньку ковбаску і прикрашаємо м'ячик. Так робимо всі м'ячики і отримуємо плоскі м'ячики. Ведмедик, ось такий м'ячик виготовила я. А дітки обов'язково надішлють тобі фото своїх робіт. Гадаю, що тобі і твоїм друзям сподобаються м'ячики. Ну, а тепер до побачення!